Сучасна, зручна та легка у керуванні пожежна автівка кілька тижнів тому прибула до Кременчука. Ця допомога стала можливою завдяки налагодженій співпраці керівництва міста та Юргена Гансена, громадянина Німеччини, який вже кілька років проживає в Україні. Завдяки сприянню соціально відповідального бізнесмена Олега Марича ця пожежна автівка подолала шлях у понад 2000 кілометрів, щоб дістатися до Кременчука. Юрген Гансен ділиться, що коли дізнався про трагедію у Амсторі, одразу вирішив допомогти нашому місту. Він зв'язався з керівництвом німецького міста Гельзенкірхен щодо придбання спецавтомобіля, який пожежний департамент виставив на аукціон.
We have found a way.
Я ще, окрім того, що я є депутатом, я ще є одним із засновником благодійної організації, яка є в Гельзенкірхені. Тому ми звернулися таким чином, що як дістати цю машину з цього аукціону. Ми звернулися до сторонньої організації, до бюро з оцінки майна. На основі цього документу, яким було оцінено цю пожежну машину, ми розповсюдили цю інформацію через газети, через канали, через телебачення, і жителі Гельзенкірхену несли свої саме гроші для того, щоб зібрати певну суму.
Ця машина продавалася без обладнання і коштувала близько 10 тисяч євро. Коли сума була зібрана, а пожежна автівка придбана, Юрген Гансен звернувся до друзів з пожежного департаменту Гельзенкірхена, щоб вони допомогли обладнати автомобіль спеціальним пожежним обладнанням для гасіння пожеж і проведення рятувальних операцій.
And I have a little contact to
Коли я звернувся до свого старого приятеля з пожежного департаменту, сказав, як я буду виглядати, якщо я привезу цю машину, ну, повністю пустою, без обладнання в місто Кременчук. Він мені відповів, що зачекайте, пане Юрин, у нас є в запасах необхідне обладнання, і ми щось можемо з цим зробити. Коли машина нарешті прийшла до нашої благодійної організації, я відкрив і побачив, що вона вся, ну, повністю укомплектована необхідним обладнанням. Я подзвонив одразу, сказав, що у нас немає додаткових коштів для того, щоб оплатити все це, але мені відповіли, що це подарунок від департаменту Гельзенкірхена до нашого пожежного департаменту. Ми ще додали нові шини на автомобіль, ми додали нову батарею.
Юрген Гансен впевнений, що цей спецтранспорт обов'язково стане в нагоді кременчуцьким рятувальникам. У майбутньому міста Кременчук та Гельзенкірхен планують подальшу співпрацю, навіть стати містами-побратимами. Впевнені, з такими друзями, що не полишають у скрутну годину, перемога обов'язково буде за нами. Антон Воробйов, Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.